От я вже уявляю собі, як незабаром почнеться. Шеф, все пропало, пенсіонери залишаться без стажу, терміново зацифруйте документи, а то все пропаде. Приблизно такими заголовками лякатимуть нас з вами ЗМІ. Але зберігайте спокій, наразі паніка скасовується. Вітаю! Вже зараз миготять новини про те, що наступного року трудова книжка перестане бути основним документом для підтвердження стажу, а пенсійний фонд прийматиме тільки електронні документи. Тож сьогодні ми розберемо, навіщо взагалі потрібна електронна трудова книжка, як можна підтвердити свій стаж з дві тисячі двадцять шостого року, як зацифрувати свою трудову книжку онлайн і чи насправді можна втратити стаж, якщо не зацифрувати документи про трудову діяльність. Насправді, тривалий час паперова трудова книжка була основним документом, що підтверджував стаж. Але закон України номер дванадцять сімнадцять дев'ять від п'ятого лютого двадцять першого року вніс зміни до законодавства та перевів облік трудової діяльності в електронну форму, тобто це не нововведення. І головна мета – створити єдиний реєстр застрахованих осіб Пенсійного фонду України, який міститиме повну інформацію про трудовий стаж кожного працівника. І от крайній термін для зацифрування всіх паперових трудових книжок визначений – це десяте червня двадцять шостого року. Після цього довести свій трудовий стаж можна буде лише за даними, що внесені в реєстр. А до цього часу кожному громадянину України рекомендується перевести свою трудову книжку в цифровий формат. І от тут ключове слово «рекомендується», бо хоча основний облік вестиметься в електронному вигляді, паперові книжки не втратять юридичної сили. Отже, зберігайте спокій, якщо до десятого червня двадцять шостого року не зацифрувати свою трудову книжку, то ніяких страшних наслідків одразу не буде. Цей термін – це просто кінцева дата для внесення даних у реєстр застрахованих осіб Пенсійного фонду самими роботодавцями. Тобто після десятого червня дані будуть вноситися лише на підставі електронних записів. З усім тим, ви все одно зможете самостійно зацифрувати свою трудову книжку, якщо завантажите скан копії через портал електронних послуг Пенсійного фонду. Додивіться це відео до кінця, щоб дізнатися, як це зробити.
Однак, звісно, щоб уникнути зайвого клопоту в майбутньому, краще не чекати ажіотажу і зробити це заздалегідь. А ще треба врахувати, що в нашій державі завжди можуть виникнути будь-які несподіванки з документами, бо махрова бюрократія чиновників та безвідповідальність на підприємствах – це та сама гримуча суміш, що ускладнила життя далеко не одному українцю. Ось тут ми розповідали, як через справжні дрібниці у трудовій можуть значно занизити пенсію та як можна себе від цього захистити. До речі, наступного місяця наше видання на пенсії святкує круглу дату. Ми разом з вами вже двадцять років. За цей час роз'яснення наших експертів допомогли сотням пенсіонерів у непростих ситуаціях. Ми розбирали складні приклади нарахування пенсій і не тільки, і радили, як краще вчинити. Тому з нагоди ювілею ми просимо вас написати, чим ми були корисні саме вам. В описі під відео я залишу адресу редакційної електронної пошти для ваших листів. Про найцікавіші історії ми розповімо на своєму сайті, в газеті та, звісно, у соцмережах та на YouTube-каналі. Дякуємо, що ви з нами. Перед тим, як надати повну інструкцію, як зацифрувати трудову книжку, відповім на три найпоширеніші запитання на цю тему. Чи потрібно зберігати паперову трудову книжку після зацифрування? Так, краще її зберігати, оскільки, іди знай, вона може ще знадобитися для підтвердження якихось даних чи у випадку суперечливих ситуацій. Що робити, якщо в трудовій книжці є неточності? От тут варто не відкладати у довгий ящик, а негайно звернутися до пенсійного фонду з документами, що підтверджують трудову діяльність, та виправити помилки. Чи може роботодавець відмовитися приймати паперову трудову книжку після десятого червня дві тисячі двадцять шостого року? Після цієї дати роботодавці повинні будуть вносити інформацію про трудову діяльність своїх співробітників до реєстру застрахованих осіб виключно в електронній формі. Але ви можете вести також і паперову трудову книжку. За вашим бажанням вони мають її видати протягом п'яти днів. Але відтоді роботодавець не буде зобов'язаний зберігати її у себе. Отже, наразі зацифрувати трудову книжку можна двома способами. По-перше, найпростіший варіант, якщо ви ще працюєте, зробити це за допомогою роботодавця. Просто передайте свою трудову книжку у відділ кадрів, і там кадровики зроблять скан копії та самі завантажать їх на портал Пенсійного фонду.
По-друге, якщо ви вже вийшли на пенсію чи є ФОПом, або зараз не працюєте офіційно, завжди це можна зробити самостійно. Взагалі, сам процес зацифрування даних про трудову діяльність доволі простий та досить швидкий. Але для нього потрібно підготуватись заздалегідь та зробити скановані копії паперових документів про стаж. Потрібно а, засканувати в кольоровому форматі кожну сторінку трудової книжки. Окремо як JPEG-файл або зробити повний документ зі всіма сторінками трудової книжки у вигляді пі ді еф-файла. Розмір кожного файлу має не перевищувати один мегабайт. Можна зробити це за допомогою сканера чи смартфона з гарною камерою, або просто віднести документи у цифрове бюро, яких багато у кожному місті. Зверніть увагу, треба зробити скан копії зі всіх заповнених сторінок розділів. Відомості про роботу, відомості про нагородження, відомості про заохочення та вкладки оригіналу трудової книжки. Пам'ятайте, це дуже важливо, паперова трудова книжка має бути оформленою відповідно до вимог відповідної інструкції, затвердженої урядом, до речі, ще тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року. Ну і нарешті показую сам процес, як зацифрувати трудову книжку крок за кроком. Крок перший. Заходимо на офіційний портал Пенсійного фонду України. Посилання на нього, як і на всі нормативні документи, ви знайдете внизу в описі під цим відео. Крок другий. Тепер треба авторизуватись. Це можна зробити за допомогою електронного підпису КЕП через Банк ай ді або за допомогою Дія Підпис. Крок третій. Тепер входимо у розділ «Відомості про трудові відносини. Трудова книжка». Не переплутайте, тут трохи вище є схожий за назвою розділ. Деякі поля вже можуть бути заповнені автоматично, і ми додаємо інформацію, якої не вистачає, та тиснемо «Продовжити». Крок четвертий. Якщо треба, тиснемо «Додати запис», заповнюємо необхідні дані у формі та зберігаємо їх. Крок п'ятий. Завантажуємо скан копії документів, що підтверджують трудову діяльність. І нарешті крок шостий. Тиснемо «Підписати» та «Відправити пе еф у». До речі, детальну інструкцію, як швидко зробити електронний ключ КЕП у Приват двадцять чотири для входу в особистий кабінет Пенсійного фонду, можна знайти ось тут.
Ще раз нагадаю, важливо, щоб копії документів були кольоровими. Також варто їх завантажувати в хронологічному порядку від початку трудової діяльності до останнього запису. Крім самої трудової книжки, для повноцінного обліку стажу можуть знадобитися скани інших документів, що впливають на пенсійні нарахування. Наприклад, дипломи про освіту, свідоцтво про народження дитини для жінок, бо це також впливає на стаж, військовий квиток тощо. Після того, як ви все завантажили, фахівці пенсійного фонду перевірять та перенесуть дані в електронний реєстр, а ви отримаєте повідомлення про те, що процес завершено. Крім того, результат опрацювання завжди можна перевірити в режимі перегляду ваших звернень. Ну ось, як ви самі побачили, нам знадобилося шість простих кроків, аби внести дані. Тож подбайте про своє майбутнє вже зараз, щоб уникнути втрати цінних даних та значно спростити нарахування чи перерахунок пенсії. Зберігайте спокій, адже він вкрай потрібний у наші непрості часи. Та найголовніше – бережіть себе та своїх близьких.